Як я у себе нещодавно знайшла блок в тілі. Випадково, про який я навіть не здогадувалась, і ніби мене все влаштовувало. Чоловік робив мені масаж і став натискати отут на гомілку. Боже, як мені стало боляче, це просто такий, як можна сказати, адський біль. А до цього, тобто я ходжу і все нормально. І я усвідомила, що тут у мене прям все затиснуте нога. Я підібрала собі комплекс. Щоранку це буквально у мене займає 7 хвилин. Я його роблю. І от вчора чоловік мені сказав, що у мене тут вже розслабились ці зажими, і прямо у мене були як тут такі, як вузли навіть. При цьому я цього не усвідомлювала, поки він так мені не натиснув. Коли я це усвідомила, то я почала цим займатися, і ці блоки пішли. М'язи у мене розслабились, і навіть я думаю, що варикоз, він теж не буде мені так докучати. У мене якби і немає, тільки після народження сина трохи під колінкою. Але зараз я цим займаюся, і справи будуть тільки краще.